Procraft сорок два li на акумуляторі чотири ампери. Е, Пилка непогана, пиляє. Ось в такому діаметрі пиляє, сухостій. Ось напиляв вчора таку кубку. Акумулятор не сів. Сіла одна, одна позначка. Е, Пилка нормальна, але є нюанси. Потрібно доробляти. Наприклад, е, тут є такий фіксатор, який, крім того, що садиться на шпон, шпонку, ще є фіксатор, який не фіксує нормально шину. Вона так ходить вверх-вниз. Зазор на пів сантиметра. Десь треба щось підставляти. Батарейку треба під, підлаштовувати, тут під, підтесувати, бо вона не защолкується нормально. І постійно натягувати треба. Два-три рази спиляв і постійно треба натягувати. Цей механізм натягування, він непрактичний, він постійно розтягується. Так в роботі нормально можна пиляти суху навіть деревину.